Друзі, всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні в мене розпаковочка від компанії Oriflame. Замовлення робила по ось такому каталогу. Такий гарний каталог, представлено дуже багато яскравих новиночок. І ці новиночки я собі замовила. Так, і перше, що я замовила, ось такий тонізуючий набір, який складався з трьох продуктів: гель для душу з лимоном, з органічною морквою та імбирем, масочка тонізуюча для обличчя з тим самими ароматами і тонізуючий крем для рук. Я вже спробувала, відкрила цей гель для душу. Ось, мені дуже сподобався цей аромат. Дуже класне поєднання різних таких продуктів. Я відчуваю абсолютно всі ці продукти, і моркву відчуваю, і лимончик, і імбир. Багато хто каже, що моркву не відчувають, а от я відчуваю взагалі всі аромати, які тут представлені в цьому гелі для душу, і він мені дуже сподобався. Взагалі, компанія Oriflame дуже так, я вважаю, гармонічно поєднує різні аромати, які такі продукти створює, якими дійсно хочеться користуватися. Так, спробувала вже кремчик для рук. Гарно зволожує ручки, відчувається цей аромат, залишається на руках. Гарно зволожує, взагалі нема ніяких нарікань, немає липкості на ручках. Я ним задоволена. І ось така тонізуюча масочка. Також спробую, думаю, на днях точно <laughs> спробую. Так, і наступний набір, який складався з двох вже продуктів, це ось такий шампунь для жирного волосся. Зараз покажу його в каталозі. Ось такий набірчик, очищувальний набір, який складався вже з двох продуктів. Це очищувальний шампунь для жирного волосся з яблучком та органічним кейлом, та очищувальний скраб для обличчя з тим ж самим ароматом. Так, мабуть, сьогодні ж я і використаю цей скраб для обличчя, дуже цікаво спробувати. Якщо сподобається, то в наступному каталозі замовлю ще собі такий скрабчик можна замовити. Так, і так як в мене дуже швидко забруднюється шкіра голови, волосся дуже таке стає швидко брудне, жирне, тому хочу спробувати ось такий шампунь очищувальний. Так як в мене жирне волосся, думаю, це буде актуально, особливо зараз, коли одягаєш якийсь головний убір, там кепочки, якісь панамочки, шляпи, так, то Волосся ще швидше забруднюється, і кожного дня мити волосся, ну це вже, <laughs> якщо чесно, набридає. Хочеться якогось такого дуже класного очищення, щоб постійно відчувати чисте волосся. Так, ну, думаю, мені цей шампунь сподобається і, ну, по аромату я його також відкрила. Аромат дуже класний, свіженький, яблучком такого зеленого, соковитого яблука. Дуже класний аромат. От, ну, по ароматам просто суперські. Це новинки, ну, дійсно бомбезні, я вважаю. Так, і наступний набір. Я замовила все набором, тому що такі новиночки мені здалися цікавенькими. Я полюбляю всі ці аромати. Так, тут наступний набір – це живильний набір, який складався також з двох продуктів. Це незмивний кондиціонер для волосся з квітковим ароматом, таким з ягодами асаї та квітами банана. Ось, дуже цікавенький такий фруктовий аромат. Не знаю, чи буде жирнити цей кондиціонер, тому що він не змивний. Ну, подивимося. Ну, по аромату він дуже хороший, він мені дуже сподобався. Ось такий має вигляд. Такий, як кремчик. Дуже класний, він мені сподобався по аромату. Думаю, по дії також сподобається. І живильна масочка з таким ж самим ароматом. Масочка для обличчя. Так, я спробувала була масочку така з бананом також в сашетки. З бананом мені маска дуже сподобалася, дуже класна. Тому, думаю, ці засоби також будуть хорошими. Так, наступне, що придбала, це ось таке мило тверде для чоловіка. То він полюбляє тверді мило. Спробуємо. Так, наступне, що ще хочу показати, ось такий гель, точніше лак гелевий, гель-лак. Думаю, також буде непоганим. В каталозі було заявлено, що він стійкий, і багато хто рекомендував мені спробувати ось такий закріплювач, так, ось таке закріплювальне покриття для гель-лаку 129 гривень. Багато хто його хвалили, дівчатка, тому вирішила я спробувати. Також ось там зробила собі такий манікюрчик сама, покрила, вже спробувала це покриття. Мені сподобалося, так гарно переливається. Ось, і думаю, що лак для нігтів також буде непоганий. Я спробувала, вирішила замовити оцей сонячний нюд, такий світленький, був за 99 гривень. Думаю, буде гарне поєднання.
Так, ну, це покриття мені сподобалося. Дійсно, дякую Наталочці. Тобі привіт, Наталка. Канал Наталка з Києва. Що, ну, дійсно класне покриття, я задоволена і буду з задоволенням користуватися. Так, і замовила такі пензлики. Була гарна ціна, якщо брати два. Я взяла собі для пудри такий. І другий взяла такий для брів розчесувань. І ось цю щіточку я обрала, ну, така двохстороння щіточка. Думаю, гарно буде робити для тіней таку ніби як стрілочку. Думаю, так гарно буде проводитись. І взагалі ці пензлики всі також Наталка з Києва рекомендувала. Так як вона працювала візажистом, якщо правильно говорю, так, наче візажистом, то якось, ну, довіряю її поглядам, тому замовила, буду тестувати. І хочу також цей пензлик відразу протестувати з цією пудрою. Також замовила, обрала відтіночок порцеляновий, дуже класна ціна була на нього. Так, тут іде без зеркальця. Така звичайна. Я чомусь подумала, що вона буде трошки більша, але цієї маленької, це, я думаю, що також надовго вистачить. Зараз, як жара, трошки не хочеться сильно навантажувати шкіру обличчя тональними, там багато кремів і так далі, то хочеться ось такого більш матового сяйва, матового фінішу, без сяйва, щоб як не блистіло в обличчя, тому вирішила спробувати цю пудру, відтінок порцеляновий, 115 гривень, якщо не помиляюся, була ціна. Так, ну і, звісно, каталог на наступний місяць. Ось так буде виглядати каталог. Буде діяти з 24 числа, він вже активний. Зроблю огляд на цей каталог, дуже цікавенький, дуже багато класних знижечок на аромати є. Я думаю, вже багато хто бачив цей каталог. Ну, також розкажу про свої відгуки, які товарами я вже користувалася, які знаю, і буду акцентувати свою увагу на гарних знижечках. Тому чекайте огляд цього каталогу в наступному моєму відео. Ось. І це все моє замовлення, таке невеличке, але гарні новиночки, я вважаю, гарні товари, вже за провіреними відгуками. Всім дівчаткам дякую за перегляд, ставте лайки, якщо вам було цікаво зі мною, і не забувайте підписатися на канал. До нових зустрічей, пока-пока!